Одна бабуся з однієї сторони, інша з іншої. Ну і я давай йти швидесенько, я викупаю, що я не можу якось чекати, поки вони там пройдуть. От, наприклад, цей дім, так, і потім вже буде трішки більше місця. Я просто вирішив якось обійти, але обійти таким чином, те, що я, наприклад, підходжу до лівої бабусі впритик, і потім розвертаюся так вбік і проходжу. Ну і якось так сталося, що, типу, коли я проходив вбік і пройшов декілька метрів, я через навушники почав, точніше, почув обурення від бабусь. Я таки повернувся, ну і бачу, що далі щось кажуть, що вже налаштовані так негативно. Ну, це можна побачити, по-перше, по виразу обличчя, а по-друге, по тому, як починають усе так розповідати тобі, висловлювати свою думку. І знаєте, що я зробив? Я викупав дві речі. Перша, те, що я спішу на роботу, що в мене немає часу. А друга, те, що якщо я зараз почну сваритись, то, типу, це ні до чого не приведе, це по-перше. А по-друге, просто витрачу свою енергію. А мені ще треба відпрацювати, вибачте мене, будь ласочка, 8 годин. Так ось, я просто повернувся, подивився, зрозумів, що вони обурені, починають там на мене якось, знаєте, кидатись, так би мовити. І що я зробив? Просто відповів «мяу». І все.